Від сьогодні щорічно, 24 лютого, в Україні відзначатимуть Національний день молитви. Ця дата стала символом пам'яті про загиблих героїв, підтримку захисників та об'єднання народу у спільній молитві за мир.
На жаль, ми маємо вже третю річницю повномасштабного вторгнення, але, слава Богу, наша віра стає сильнішою і збільшується наша надія на перемогу і на встановлення справедливого миру. І для того, щоб ця подія стала ближчою і щоб ми вже скоро святкували цю подію, ми зобов'язані молитися,
Пресвятая Богородице, спаси нас! Усі святі і блаженні українського народу, моліть Бога за нас і швидку перемогу над нашим ворогом. Амінь.
У храмах Рівненської єпархії Православної церкви України відбулися богослужіння, під час яких священнослужителі та віряни молилися за мир, єдність та благополуччя України, а також вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу. Архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон наголосив на важливості молитви, яка єднає народ та дарує духовну силу кожному українцю.
звершуючи молитву як свою щоденну, так і загальнонаціональну, ми отримуємо те, що ми просимо у Бога. Ми кожної неділі молимося всі, ми молимося, кожна парафія у своєму храмі. Ми щопонеділка в нашій області домовилися, ми збираємося на міжконфесійну молитву.
День молитви відзначатимуть щорічно в річницю початку повномасштабного вторгнення, наголошуючи на необхідності єднання українців перед обличчям викликів та випробувань. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.